Арт-студія New Generation представляє до вашої уваги мультиплікаційний фільм «Ну, Вовка, погоди». Серія 2. Вені, віді, вічі. Або прийшов, побачив, але не переміг.
Вашій увазі пропонується дайджест новин найближчого спортивного майбутнього Російської Федерації. Йшли роки після 2022-го. Стан Росії після невдалої війни був, м'яко кажучи, не з кращих. Дзеркальне відображення було і у спортивному житті. Російські спортсмени керувалися гаслом «Ми багато воювали, наші пальчики устали». Але ж досягнення були. І так, перейдемо до свіжачка. Огляд результатів збірної Росії на Олімпійських іграх. Почнемо зі скандалу. Збірна Росії з важкої атлетики на Олімпійських іграх була викрита у вживанні заборонених препаратів. Та що там казати, дивіться. На фоні зазначених подій є й позитив. Російським спортсменом Вовковичем було встановлено новий рекорд зі стрибків із жердиною. Одним словом, куди там довготривалому рекорду Сергія Бубки. Є досягнення і у фехтуванні. Також у нас є інформація щодо незагоєних ран українських спортсменів та їх ставлення щодо Росії після війни. І так, поїхали. Олександр Усик поквитався з Вовкою Путіним за те, що той дозволив окупантам поселитися та жити у його будинку. До Усика приєднався і депутат Верховної Ради України, чемпіон Олімпійських ігор 2021 Жан Беленюк, який теж не проти покласти Росію на лопатки. Закінчити дайджест хотілося словами: «Українці – нація нескорених». На підтвердження дивіться відео. На завершення додамо.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, Вовка, погоди.